Привіт, це топ новини дня від п'ятої редакції. 19 російських агентів викрили у Запоріжжі, Дніпропетровській, Полтавській та Івано-Франківській областях. Вони готували підпали у торгових центрах, аптеках, на ринках та автозаправках України, Польщі і країн Балтії. Паліїв планували відправити за кордон за підробними документами. Зловмисникам загрожує довічне ув'язнення. 11 міст та сіл Запорізької області потрапили під ворожий вогонь минулої доби. Авіація, дрони, артилерія та РСЗВ. Росіяни вгатили по області більше 450 разів. Обійшлося без постраждалих. У Кушугумській громаді проклали додатковий водопровід та встановили насоси, а в Широківській громаді забезпечили об'єкти водопостачання генераторами. Все, аби вирішити питання нестачі питної води після підриву росіянами Каховської ГЕС. Міністерство освіти анулювало ліцензію на навчання в аспірантурі Класичному приватному університету. За 2 роки там мали б підготувати 330 аспірантів, натомість навчалося в десятеро більше. Триває слідство, перевіряють законність зарахування аспірантів. Тих, до кого не буде претензій, наступного року навчатимуть в інших вишах. Наловили риби на мільйони. Двоє чоловіків із Запорізького району браконьєрили під час нересту. Тож тепер мають відшкодувати державі 3 мільйони гривень збитків. Запоріжжяобленерго тимчасово скасувало планові ремонти в обласному центрі. А у Запорізькому районі, за словами енергетиків, ремонти обладнання проводять лише під час відключення світла за графіками. 59 мешканців зруйнованого будинку на Зестафонській 8 отримали сертифікати на придбання нового житла. Однак наразі скористатися ними змогли лише 4 людини. Інші ж все ще чекають на зарахування коштів. Голова ЗОВА пообіцяв, що гроші до сертифікатів мають надійти до 1 серпня. Більше новин у телеграм-каналі П'ятої редакції. Підписуйтесь, там тільки найголовніше.